Пане Андрію, 9 липня, себто вчора, Кабінет міністрів України схвалив проєкт закону про національний кешбек, який був анонсований президентом Володимиром Зеленським. І бачимо, що цей національний кешбек має стати частиною великої урядової кампанії «Купуй українське» з підтримки і промоції вітчизняного виробника. Принаймні нам таким чином пояснюють особливості цього законопроєкту законодавці. Але чи дійсно йдеться про підтримку і промоцію вітчизняного виробника? Ми бачимо, що ви, до прикладу, ще в червні цього року на сторінках у соцмережах цей законопроєкт критикували його. То чим продиктована ваша критика? І загалом, чи можете розповісти, що передбачає національний кешбек і як має відбуватися чи навпаки не відбуватися підтримка українського виробника?
З того часу, коли вперше лунала ця ідея, вже пройшло достатньо багато обговорень. Маю сказати, що Міністерство економіки показує приклад того, як може будуватися така інклюзивна дискусія з залученням експертів, представників бізнесу у формуванні державних політик. Хотілося б, щоб ця практика була поширена на різні сфери нашого життя. Не можу дорікнути Міністерству економіки в тому, як був організований процес, хоча, на жаль, ми почали обговорювати саме логіку кешбеку вже доволі пізно. Хотілося б, щоб ще на рівні формування ідей вже долучалися громадські експерти, бізнес до подібних обговорень. Тим не менш, ми залишаємося на своїй думці, ми вважаємо, що український кешбек – це не краща ідея для стимулювання економіки і українського виробника, але певна логіка в Міністерстві економіки правильна. В чому ця логіка? В тому, щоб стимулювати соціальні зміни, щоб допомогти українцю свідомо ставитися до покупок, замислюватися над тим, а де вироблений товар, який купує українець, а купуючи цей товар, він допомагає створювати українське ВВП, збільшує сумарне надходження державного бюджету через податки, допомагає створювати робочі місця в Україні, чи радше допомагає створювати робочі місця в інших країнах світу. Для того, щоб українець почав свідомо ставитися до того, що він купує, власне, і спрямована програма «Український кешбек». Сам інструмент, на нашу думку, не є досконалим. В чому ідея, яку розробили в Міністерстві економіки, і, власне, законопроект ще не ухвалений, він лише схвалений Кабміном, а законопроекти в нас схвалює Верховна Рада.
Думаю, що буде обговорення між першим і другим читанням цього законопроекту в Верховній Раді. Ми точно долучимось. Так ось в чому ідея? Спрямувати гроші з державного бюджету на те, щоб віддячити українському покупцю, який купує не імпортний товар, а саме товар, який віднесений до українських товарів. За штрих-кодом, за походженням, зрештою, за
За своєю суттю, фактично.
суттю локалізації самого продукту. Фактично, торгові мережі реєструватимуться в Дії, так само будуть там зареєстровані виробники відповідних продуктів. І якщо українець в магазині, не обов'язково в великому, а в будь-якому магазині, який приєднався до програми, маленькому, єдина умова це дійсно цей магазин має бути підключеним до РРО, мати офіціалізований статус. І то тоді, коли ти купив український товар, який долучений до цієї програми, на тобі на спеціальний рахунок, картковий рахунок, буде нарахований кешбек. Сума, треба подивитися в фінальній редакції, чи зберіглася сума 10% чи 8% від суми твоєї покупки. Не всі продукти будуть включені, є певні виключення, але переважна більшість продуктів, які ми традиційно купуємо, буде включена до цього переліку. Також будуть певні запобіжники, наприклад, 3 тисячі гривень максимальна сума, яку може таким чином отримати один українець протягом місяця у вигляді кешбеків за купівлю українських продуктів. І ще один непоганий запобіжник: ця сума може бути витрачена виключно на оплату комірного, електрики. Фактично таким чином розв'язується проблема несплат і заборгованості українців перед нашими комунальними підприємствами. Таким чином, програма виглядає наче позитивно, що стимулюється поведінка, зміна поведінки українців на користь підтримки українського бізнесу. І ще хочу сказати з позитивного, що від Міністерства економіки ми почули ключову дуже важливу фразу, що мова йде не стільки в підтримку виробника, про підтримку виробника, скільки про підтримку економіки, розвитку економіки української. Це важливо зауваження, тому що зазвичай програми підтримки виробника є або викривленням конкуренції, або порушують європейське законодавство, або наше прагнення до європейської інтеграції. Отже, потрібно бути обережним з цим. Але, значить, що залишається за, скажімо так, за цією логікою, і чому ми продовжуємо критикувати цей підхід, хоча в цілому підтримую ідею, зроблену в Україні, і зміну поведінки українця. Перше, це те, що переважна більшість категорій, яка потраплятиме в споживчу корзинку, і так має домінуючу частку в продажах українських товарів. Тобто, фактично, таким чином не буде простимульована зміна поведінки, а фактично відбудеться винагорода українцю за ту поведінку, яку він не так має. А мені, як апологету поведінкової економіки, соціальних змін, дуже хочеться ефективно використовувати кожну дію, яку ми робимо в суспільстві чи на рівні держави, так, щоб досягнути максимального ефекту. І в тому числі обмежені фінансові ресурси, на нашу думку, мають бути спрямовані саме на зміну поведінки, тобто на перетворення імпортних покупок на реальні покупки. Друга проблема – це, власне, те, які товари вважати українськими, який ступень локалізації. Ми знаємо, що багато продуктів навіть з російським корінням все ще залишаються на українському ринку і мімікрують, ховаються під українськими штрих-кодами чи в інший спосіб намагаються нав'язати думку, що вони є українськими продуктами. Хоча їхній ступень локалізації, за нашими дослідженнями, навіть продукти, які декларують високий, більше 50% ступень локалізації української, третина з таких продуктів насправді мають ступінь локалізації суттєво нижчий. Це важливий показник. Отже, значна частина, за нашими підрахунками, близько 80% інвестицій в цю програму підуть не, власне, на стимулювання змін поведінкових. Також наше моделювання показало, що перерозподіл на користь українських продуктів відбудеться всього лише на рівні 2 відсоткових пунктів, і це при повноцінній програмі, яка в моделюванні може вартувати набагато більше, ніж 3 мільярди, а 12 і більше мільярдів гривень на рік. Отже, наш висновок такий, що протягом обговорення до другого читання в цей законопроект можуть бути внесені зміни. Ми, думаю, що спільно з аналітичними центрами і Міністерством економіки будемо опрацьовувати ці зміни, тому що завдання підтримати цю логіку переходу від купівлі імпортних товарів до українських, змінити ставлення споживача і посилити його свідомий вибір, ми вважаємо це правильною логікою. Але знайти правильні інструменти – це наше спільне завдання міністерства, аналітичних центрів, бізнес-спільнот.
Пане Андрію, то яким чином має відбуватися ось ця державна підтримка вітчизняного виробника? Я так розумію, що варто все ж таки нашим можновладцям, зокрема Міністерству економіки, все-таки зосередитись на інституційних покращеннях умов ведення бізнесу, аніж на якихось ідейних ініціативах.
Ви абсолютно праві. Хоча я не можу сказати, що програми Міністерства економіки неефективні. 5-7-9, так, ми наполягаємо на тому, що мають бути зміни в цій програмі, суттєві, ми давно про це говоримо з міністерством, але сама ідея програми 5-7-9 виявилася ефективною, правильною для підтримки українського бізнесу. Так само прибутковою для держави, тобто такою, що простимулювала збільшення надходжень до державного бюджету, виявилась програма стимулювання покупки української аграрної техніки, виробленої в Україні для аграрного сектору. Там, де до 25% від вартості компенсується за подібну покупку аграрним компаніям. Це спричинило позитивний ефект. Але переважна більшість таких стимулюючих заходів, вона низькоефективна. І тому дійсно ми наполягаємо на чому? На тому, щоб зосередитися на найбільших проблемах бізнесу. А найбільші проблеми бізнесу – це що? Це тиск силовиків. Тут ми спромоглися, в тому числі спільно з Міністерством економіки, внести зміни до законопроекту по Бюро економічної безпеки. Ухвалений вже закон позитивний. Тепер ми маємо проконтролювати, як буде перезавантажений БЕБ. Далі це зміни до Кримінально-процесуального кодексу та так, щоб унеможливити тиск на бізнес, декриміналізувати економічні злочини і зосередити економічне підслідство лише в Бюро економічної безпеки. Далі наступна проблема – це кадрова проблема. Вона є дуже значущою. І тут з Міністерством економіки в нас є повне порозуміння. Ми спільно розробили модель, концепцію бронювання критичного персоналу для бізнесу. Тепер питання лише політичної волі і лідерства, яке може взяти Міністерство економіки на себе. Кабмін може ухвалити це рішення без законодавчих змін. Бронювання критичного персоналу – це надважлива проблема для бізнесу. Третє – це рішення логістичних проблем, від чого потерпає не тільки не стільки імпорт, скільки в першу чергу, власне, український експорт. Розвиток українського експорту інституційно і за своїм впливом на ВВП, на економічну стійкість і економічне зростання є найбільш важливою складовою. Україна має нарешті стати експортоорієнтованою країною. І якщо ми не в змозі скоротити імпорт в багатьох категоріях, так, ми можемо скоротити імпорт в меблях чи в одязі, але в Україні не робляться тканини, в Україні не робляться автівки чи смартфони. Відповідно, сподіватися, що український кешбек сприятиме розвитку українського виробника в цих категоріях, ми не можемо. А чому не з'являється цього виробника, тому що немає доступу до фінансового ресурсу здешевленого, ми це маємо вирішити, немає захисту прав інтелектуальних, перш за все, ми маємо це вирішити. Третє, немає масштабу. Масштаб українського ринку не дозволяє нам розвивати для внутрішнього споживання відповідні виробництва. Ні паперу, ні тканин, нічого з цього. Відповідно, лише розвиток експорту може затягнути в Україну виробництва таких технологічних сучасних товарів.
Пане Андрію, то якою є імовірність того, що все-таки наші народні обранці невдовзі будуть розглядати цей законопроєкт, і, відповідно, чи я правильно вас розумію, що ви закликаєте і ваші колеги закликаєте взагалі відмовитися від цього законопроєкту, чи все ж таки внести відповідні правки до вже, так би мовити, крайнього читання?
Є практика, є теорія. В теорії ми категорично проти і показуємо на економічних моделях, чому недоцільно використовувати такий підхід. Але практика полягає в тому, що, на жаль, політичні рішення у нас в країні ухвалюються дуже часто емоційно, і на цифри, зрештою, мало хто дивиться. Ось є таке прагнення, і воно так чи інакше буде реалізовано. Український кешбек, гроші українцям звучить настільки привабливо, що я переконаний, що парламентарі проголосують за це і в меншому ступені будуть дослухатися до економістів чи до думки бізнес-асоціацій. Відповідно, скоріш, наше завдання зробити так, щоб цей законопроект мав максимізовану користь і мінімізовані негативні наслідки, щоб дійсно ті кошти, які будуть витрачатися державою, дали ефект. І, відповідно, ми змушені зняти на наші корони ліберальних економістів, які вважають, що будь-які рішення в державі мають базуватися на економічному обґрунтуванні. І в даному випадку ми змушені будемо шукати скоріш компромісне рішення, ніж наполягати на тому, щоб взагалі ця ідея була відкладена. Ось така практика. На жаль, не можу пишатися таким підходом, бо вважаю, що зрештою ми все маємо в державі базувати на об'єктивізації, на достовірному економічному моделюванні, на діалозі, який передує створенню політик. І знаючи, що наш ресурс, перш за все людський, але також часовий і фінансовий обмежений, використовувати цей ресурс в найбільш ефективний спосіб для держави і нашого суспільства.
Пане Андрію, а чи відомо вам, коли саме цей законопроєкт може бути внесений до Верховної Ради?
Мені здається, ну він вже внесений. Питання, коли буде розглядатися, думаю, що найближчим часом, бо мова йде про те, щоб запускати цю програму ще цього року, тобто якнайшвидше. Думаю, що в липні ми вже побачимо наше обговорення в стінах парламенту.
Ну що ж, будемо стежити за перебігом того, як і що буде ухвалюватися в рамках цього законопроєкту. Дякую вам, пане Андрію, за роз'яснення. Тож Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Advanter Group та засновник міжнародної бізнес-спільноти Board, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре і тримаємося.